Кава з молоком чи без?
Якщо була партія ті, хто любить каву, я б її була президентом. Там латешечка за латешечкою, латешечка за латешечкою, ще з сиропчиком. Яна, безлактозним, кокосом, овсяном.
Я пішла пити каву з молоком. Все. <laughs> Замінники харчування, наприклад, гербалайф.
Я колись пробувала, вони такі смачні, класні.
Так.
І це все в комплексі працює, не працює протеїновий коктейль.
А наступне запитання – це буде присвячено для молодих мам, для вагітних жінок.
Маленька дитинка, ця мама велика, а дитинка маленька, тому вдвічі ні. Оці симбіотичні до нас мікроорганізми, два-три кілограма, що там живуть, вони там рішають конкретно. І відношення між ними і нами – це як ото отношення в дев'яностих.
Дайте ваші рекомендації топ п'ять.
На першому місці все ж буде не їжа.
Привіт, ви на каналі Girls Fitzone. Я Анжеліка Ярохно. Сьогодні ми з вами поговоримо про харчування з Оленою Семенихіною. Наступне запитання – це про молоко та каву. Тому що дуже багато є відео в соцмережах, можна, не можна, рослини чи звичайне молоко брати. Що взагалі нам робити і як нам краще споживати каву?
Угу. Ну, по-перше, кава. Прекрасний напій. Не демонізуйте, будь ласка, друзі, його. Серйозні дослідження повністю реабілітували цей напій. Якщо була партія е, ті, хто любить каву, я б її була президентом. Я дуже люблю каву. От, і е, коли там кажуть, без там двадцять один день без кави, там, ну навіщо? Я зараз скажу, кому можна, кому не можна, а потім накладемо на це молоко. Там е, дуже багато користі від кави. Знаєте, коли ти аналізуєш, там, наприклад, наукову, як науковець там аналізуєш там наукову літературу, наприклад, відкриваєш PubMed, хто читає на англійському, друзі, раджу, можете почитати про каву. І там, наприклад, про помідори, там п'ятдесят статей за, п'ятдесят статей проти. Так само є і про каву якісь негативні, ви знайдете наукові статті, якісь там щось говорять. Але там багато плюсів. І на всіх і детокс печінки, і антиоксидант, і дуже багато користі. От, тому е, є невеличкий відсоток людей, ну як невеличкий, двадцять чотири відсотки людей, у яких кава метаболізується гірше. Тобто, взагалі, ви знаєте механізм кави? Чому кава?
Вона впливає на енергію нашу, на наше самопочуття.
Да, правильно.
І коли я завжди п'ю каву, я готова перевернути цей світ і піднятися нагору.
Да. Да. Насправді кава, наша, наші клітини, вони коли втомилися і немає їжі, вони сигналізують про те, що я втомилася і хочу їсти. От. І є певні рецептори, які цю інформацію через молекули сприймають. І кава просто сідає на ці рецептори і блокує. І ти так раз, і ти не втомився, багато енергії. І коли ти, наприклад, ранком просинаєшся, тобі треба збодритися, да, зупинити. І це дуже добре. Потім ти розходився, пішов, зробив, і вже тобі не треба каву додатково для того, щоб підняти собі енергію. Да? Та там фізична активність і таке інше. Тому Це добре. Є невеличкий відсоток людей, десь двадцять чотири відсотки, у яких оцей комплекс, рецептор і кофеїн, він погано розкладається. Тобто, і людина відчуває збудження достатньо тривалий час.
Угу.
І може підніматися тиск, така тривожність. І от таким людям я б не радила, да, там, вживати каву або переходити на каву без кофеїна. Вона, до речі, не втрачає ці властивості свої корисні, про ті, які я говорила. Або зменшувати каву, скажімо так, на вечір не пити. Ось саме так. Тепер кава з молоком чи кава без молока. Це, скажімо так, уподобання. Якщо говорити про молоко, зараз дуже багато про нього говорять, демонізують його. Дійсно, після тридцяти п'яти років ми відмічаємо зниження такого, ну, активності ферменту лактаза, та, яка молоко ферментує, перетравлює. Вона знижена у людей, це природньо, да? Не у всіх, це як кому повезе, скажімо так. Є, наприклад, у людей генетична така схильність, і в них ця а, лактазна недостатність або там, а, да, ну, там, <laughs> зверхчутливість, вона а, спостерігається так активно, яскраво, з клінічними проявами, з діареями, таке інше.
Угу.
Да, там. І є, можна здати аналіз і перевірити, ти відносишся до цієї групи чи не відносишся. Да? І тому от вони утворюють а, безлактозні продукти, вони, їм потрібно їсти, то, тому що їм буде погано від цього. Да? Тим людям я, звісно, що не раджу. У тих, у якого, у всіх, у кого все порядок з цим, нормально, чому ні? От, тридцять мілілітрів молока нормально. Друга справа, тихонечко, <laughs> коли людина якоби сидить на дієті, да, нічого не їсть, а потім там латешечка за латешечкою, латешечка за латешечкою, ще з сиропчиком. Якщо перейти, перерахувати на калорійність, то це достатньо калорійність, це їжа. Достатньо калорійний продукт, який ми чогось не враховуємо е, як, як їжу. І так, ну, там я ж нічого не їла, там лате, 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 а сто, сто мілілітрів молока – це ложка цукру. Ну, тобто це по вуглеводам, це, це ложка цукру, і тому це достатньо калорійно.
Угу.
Тому я не проти кави з молоком, якщо і трошки, якщо у вас все в порядок з лактазою, ви можете пити. Якщо у вас там дійсно ви або не любите, або там, можливо, якесь акне, там багато проявів, да?
Тобто, якщо, ну от я чула так, наприклад, да, що якщо ти п'єш каву з молоком, то може там прогресувати акне, якщо це коров'яче, да, молоко.
Угу.
Наскільки це взагалі правдиво?
Ну, якщо є якась, да, може бути таке, якщо у вас є схильність до цього, якщо ви на молочне отак реагуєте, звісно, я не раджу, тоді вже переходьте на рослинне молоко.
Може таке бути?
Тобто, як до молока нічого спільного немає, це просто,
Різниця між рослинним і між тваринним.
ну,
Кажуть, краще на рослинному, ні, на тваринному, воно більш натуральніше.
знаєте, знаєте як? Все натуральне, і молоко ж натуральне, якщо воно з-під корови, то натуральне, то, то просто Молоком називається, тому що це так його роблять там. Це ж мигдальне, наприклад, кокосу, це роблять з горіхів.
Так, замочують там, да?
Та, це роблять з Та, зароблять, тобто воно не, ну, не, не містить, воно взагалі нічого спільного не має з молоком.
<laughs> Тобто це не молоко.
Але по смаку от воно може відігравати роль. І, ну, мені, знаєте, як це зараз такий тренд і дещо перебільшує. Тут мене теж дуже, я на лактозному, безлактозному, кокосовому, овсяному. Це, можливо, дуже модно, дуже модно. Але, е, скажімо так, це дорого. По-перше, це дорого. І тому, якщо ви, ні, просто якщо у вас немає проблем, друзі, якщо у вас немає проблем е, з глютеном, да, теж тренд, або з, от, е, з лактозою, ну, і просто ви переплачуєте за тістечка того, що там його нема втричі більше, і сподіваєтесь, що ви зробите щось корисне для свого здоров'я, то це ні.
Я пішла пити каву з молоком. Все.
Ні, ну якщо все окей, ну навіщо переплачувати і, і, і сподіватися, що е, щось воно... От цукор перевірте, чи є цукор, однозначно я би прибрала, чи якийсь там цукровий замінник, якісь там натуральні.
<laughs> Добре, дякую вам. Наступне запитання – це про замінники харчування, наприклад, гербалайф. Дуже багато дівчат використовують це як основний прийом їжі. Як взагалі вони впливають, це можуть бути інші виробники на наш організм. Чи можна замінювати це як прийом їжі? Особливо часто вечеря це може бути. Раніше були інші виробники, які нарешті зійшли з нашого українського ринку, який я дуже щаслива, тому що були нюанси. Як це все впливає, скажіть?
Так, Гербалайф – це, ви маєте на увазі протеїнові коктейлі.
Протеїнові. Там навіть є, я знаю, борщ можна зробити, там сухий порошочок, заливаєш кип'яточком.
О Боже, не, не знаю.
Да, в них навіть борщ є, мені пропонували. Або просто там протеїновий коктейль. Я не знаю, які просто там у них є замінники.
Ну, дивіться, протеїн, да, це білок.
Білок.
А, він е, обов'язковий компонент нашої здорової тарілки. От якщо брати гарвардську тарілку, ми знаємо, половина – це овочі, одна четверта – цільнозернові продукти, одна четверта – це білкові продукти.
Угу.
Бути компенсованим по білку не важко. Це приблизно один грам білка на кілограм маси тіла, якщо ти, скажімо так, звичайно ведеш е, образ життя.
Так.
Якщо ти спортсмен, да, ти там займаєшся з великим, з великою вагою, там, травмуванням м'язів і потім з нарощуванням, тобі треба більше білка. І, наприклад, якщо ти не можеш це засвоїти, тому що з'їсти стільки м'яса, стільки риби, це і дорого, і важко, і готувати, і, в общем, дуже багато нюансів, то в таких випадках я не проти для того, щоб там ну, використовувати якісь протеїнові коктейлі в тому випадку і гербалайф.
Угу.
Я думаю, що там непоганий склад. Я не знаю, якщо б мені показали зараз, я б прокоментувала. От я колись пробувала, вони такі смачні, класні.
Так.
Але я вважаю, що можна збалансувати харчування а, дуже легко, ну, нормально їжу.
Угу.
Uh-huh. Я навіть вважаю, що і всі і вітаміни, і макро, і мікроелементи можна брати з їжі. І навіть у ці спекуляції, зараз там не така, такі там овочі, не така земля. Все це трішечки про те, щоб купували оці всякі протеїнові коктейлі, всякі добавки. Другий нюанс, якщо у вас воно не збалансовано, ну таке життя, та там не встигаєш, або не різноманітне, знаєте, або там воно там вже ж повинно бути і п'ять кольорів, щоб все-все-все, там є, є прості схеми.
Так.
Насправді, трішечки там уваги приділити, і люба людина може це зробити. Ну, от, якщо там, наприклад, або ти, ну таке життя, пропускаєш, там, далекобійник, я не знаю, там, працюєш в нічну зміну в лікарні, що там ти хочеш їсти, хочеш, і ти, тобі немає як приготувати, там, або в дорозі ти раз зробив, ну, я не знаю, можна його зробити в дорозі чи ні, зробив і випив, як варіант, чому ні? От, а, але ну навіщо, якщо краще, тому що ну, там протеїн, це все-таки воно виділено, хоч воно там і натуральне. Може, навіть і вони там його обагатили чимось вітамінами. Треба, ну, але якщо ем, є шматочок риби там, да.
Краще з'їсти, да? Краще це, ніж то. Але якщо ти приходиш втомлений з роботи, восьма година вечора, то краще випити коктейль і лягти спати.
Да, от немає сил, щоб це не напи... Да, але ж, розумієте, я, але сподіватися, що все, я на гербалайф, і це щось особливе, це щось я... Ну, хоча ефект плацебо на пострадянському просторі, він працює у сорока відсотків людей, це наукові факти. В Америці п'ятнадцять відсотків, у нас сорок відсотків. Якщо людина, от вона знає, що вона робить щось корисне, вона потратила останні гроші, там, ну, воно повинно спрацювати, понімаєте, по вірі вашій, воно повинно спрацювати.
Угу.
Але якщо ви там, да, ну, от я знаю там ці клуби, я нікого не засуджую, ну там людина переплачує, несе там. Працює організація. Мені здається, що вони так все класно налаштовують, що вони навіть там сніданки там організовують. Вони ж все рівно ж розписують здорову тарілку, все рівно ж розписують якусь дієту. І це все в комплексі працює. Не працює протеїновий коктейль. Це як варіант, коли в тебе там немає можливості поїсти нормально.
Угу. Е, дякую. Наступне запитання. Скільки разів їсти на день? Два рази, три рази? Чи робити перекуси, чи не робити? Як взагалі людині налаштувати свій графік або взагалі розуміти, скільки разів на день нам потрібно їсти?
Угу. Угу.
Тому що раніше нам казали, що потрібно три рази плюс перекус, а ще такий є варіант маленькими порціями потрошечку.
Угу.
Що взагалі робити? Тому що дуже багато інформації, і ми, якщо чесно, в ній губимося, кожна з нас людина.
Угу. Да. Що говорить наука? Да? Да, дійсно, оця дієтологічна парадигма, що дробне харчування п'ять разів, вона відходить вже Далі. Зараз говорять, що дорослій людині достатньо трьох основних прийомів їжі. Можливо, через п'ятнадцять-десять років щось відкриють нове і ще якісь особливості. Але зараз а, є такі дані, що дробне харчування все ж, ну, дорослій людині потрібно всього три основних прийоми їжі. Ось, ось тобі сніданок, ось обід, ось вечеря. Без перекусів. Чому? Я можу аргументувати. Тому що дуже сильно помолодшав цукровий діабет другого типу, там, метаболічний синдром, які якраз пов'язують, що людина постійно їсть. Тобто у нього постійно високий інсулін. Клітиночки втрачають чутливість і розвивається цукровий діабет другого типу. Тому а, ну, так і є фізіологічно, історично так. Ну, не їли наші предки по п'ять разів на день. Це можна практикувати, і оце правило діє для кого? Для дітей, які ростуть, для спортсменів, які тренуються, да, які, наприклад, не можуть зараз з'їсти у цю порцію їжі. Поїла на сніданок, якийсь перекус, тобто йому потрібно з'їсти там стільки-то білків, стільки-то вуглеводів для того, щоб бути компенсованим, тому що він багато витрачає. От в таку, а зараз він не може фізіологічно з'їсти стільки. Тому там додають і перекуси. От, якщо людина хворіє, якщо, наприклад, у людини якісь проблеми з кишково-шлунковим трактом, шлунком, да, маленькими порціями, потрошки, щоб вона, бо там, наприклад, видалені жовчі, тому там радять їсти а, таке дробне харчування. Але ж все ж дорослій людині здоровій, а, я б радила все ж, знаєте, для того, щоб профілактувати цукровий діабет і набір ваги, відповідно, я б радила все ж їсти без перекусів. І знаєте, навіть одна і та сама калорійність, оце те, що ми відмічаємо у наших клієнтів. Якщо їсть людина тричі на день, це м- а, добре. Скажімо, вони краще худнуть, ніж ті люди, які їдять п'ять разів на день, по чуть-чуть. Але все це ж, звісно, індивідуально, як людина звикла. Ми, знаєте, хтось їсть взагалі один раз на день, бігає, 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 кава, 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 вечором прийшов, ох, наївся, і він навіть по калорійності може мати оцей один прийом їжі менше, ніж там та калорійність, яка йому потрібна на день, але він буде набирати вагу. Там є свої нюанси, механізми. А та людина, яка, скажімо, якщо це розбите на три прийоми їжі, такого б не відбувалося.
Дякую. А наступне запитання це буде присвячено для молодих мам, для вагітних жінок, тому що а, є стереотипи, є якісь рекомендації наших е, родичів, які кажуть, так, тобі потрібно їсти за двох, те можна, те не можна їсти.
Під час грудного вигодовування? Що, що взагалі робити вагітній жінки для того, щоб була повноцінна вагітність, для того, щоб народилась здорова дитина, як їй харчуватися, коли вона годує дитину, і чи можна взагалі притримуватись якогось харчування спеціального, чи потрібно для того, щоб схуднути під час грудного вигодовування?
Ну, дійсно, вагітність – це не хвороба, це нормальний фізіологічний стан для жінки, прекрасний стан. І дійсно, да, коли у нас формується ще одна людина, да, організм потребує, правда, більше і калорій, і більше, можливо, там різних речовин, макро-мікронутрієнтів, але це не значить, що вдвічі. Він вже маленька дитинка, ця маленька. Мама велика, а дитинка маленька. Тому вдвічі ні. Тому що, ну, навіщо? Набирається вага, а людина просто реально, жінки набирають під час вагітності, і некоторі, от, як я, двадцять-тридцять кілограм. Ну, от якось так, знаєте, так складалося, що якось так відчуваєш, що ти вагітна, там їш, там все. Ну, просто таке, знаєте, стан, коли ти, ну, думаєш, що ти, можливо, щось там недополучаєш, краще з'їсти більше, щоб і того, і того. Насправді це ні. Якщо а, збалансована тарілка, вона підійде і вагітним, і невагітним, і ті, які годують груддю, а, це однозначно. Ну, да, дещо ми там додаємо білка більше, щоб, тому що формується організм. От, і вважається, що вагітна жінка, вона повинна, ну, як от, збалансовано харчуватися хоча б під час вагітності. Це не значить, що вдвічі. Якщо до того вона ж могла і те, і те, там де-то цукерка, там, то поїла, то не поїла, то під час вагітності я раджу просто перейти на збалансоване, правильне харчування, ну, трішечки відповідно там триместру, коли плод підростає, збільшуватися може калорійність от, порції, тому що все ж більше потребує дитина, вона ж росте, вона ж формується з того ж самого білка.
Порції.
Тобто мати повинна ж залишатися, щоб не полетіли волоси, зуби, шкіра, тому що організм її віддасть все, що потрібно дитині. А вона втрає, вона буде дуже така некомпенсована по цим основним елементам. Він забере на найголовніше. Навіть коли в нас перед місячними, да, ми знаємо, ми відчуваємо якийсь потяг, це так, що формується оця єдина кліточка, з якої, ну, можливо, буде дитина. І тому іноді він вимагає подоїдати все, щоб все ж вона сформувалась якісно. І нам хочеться їсти більше. Ну, це, як правило, ну, там і гормон, це тут така окрема тема.
Ось чому мені хочеться цукерок перед цими днями.
Да. Це да. А якщо е, годує, да, жінка годує груддю, так само Треба було, щоб їжа там, ну, слідкувати, щоб достатньо вона виїдала норму білка, да, тому що молоко – це білок. Коли я народжувала, нас вчили, що потрібно там свіжих овочів не можна, червоного не можна, цитрусових не можна. Зараз, слава тобі, Господи, вже відмінили. Я, але ж діти ж, ну, за двадцять років популяція ж не помінялася, не генетично. Але немає, їдять все підряд. Ну, можливо, дійсно, у якогось, у когось, ну, індивідуально спостерігається, можливо, якась там алергічна реакція там, на червоне або там на цитруси, то потрібно це прибрати. Але отак от, як нас вчили ще в мої, коли я народжувала, що не можна того, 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 свіжого, ні, все можна. Збалансована тарілка, і буде все добре. Ну, дивитися, да, тому що там такий достатньо е, е, про, такий період, коли дитинка ж народжується зі стерильним кишківником, да? І вона, оце кишечник, да? Це, як ото кажуть, окремо теж можемо поговорити, таку цікаву лекцію слухала і читала, як другий мозок. Він дуже багато там вирішує. Він там і на настрій, і на реакцію на стрес. Оці симбіотичні до нас мікроорганізми, два-три кілограма, що там живуть, вони там рішають конкретно. І відношення між ними і нами – це як ото отношення в дев'яностих. Якщо ти не піклуєшся, щоб їм там було добре, то вони будуть робити шкоду. Розумієш, тому що там формується імунна система, таке інше. І коли дитинка народжується, вона народжується зі стерильним кишківником, або практично. І він якраз заселяється оцими бактеріями від мами, тому що то приносять, лежать, ото тільки народилася, полежала на мамі, це засівається маминою мікрофлорою, щоб воно засівало.
Так, так, так.
І іноді оцей там трішечки іде дисбаланс мікрофлори, і от там газики, те все, воно...
Угу. Так, дякую. А, хочу вам ще таке задати запитання. Дайте ваші рекомендації топ п'ять, такі найкрутіші, як жінці, дівчині можна а, завжди залишатись красивою, притримуватись якихось основних правил, а не набирати зайву вагу.
Угу.
Можливо, у вас є якась рекомендація для дівчат?
Знаєте, мабуть, ці рекомендації на першому місці все ж буде не, не їжа, да? А для того, щоб залишатися в формі, потрібно мати, ну, займатися своїм, мабуть, розвитком, да? Цікавитися собою, там, не своїми дітьми, да, хоча вони важливі, там, не чоловіком, да, приділяти увагу собі, да, там, любити себе, цінувати себе і займатися своїм розвитком. Да?
Угу.
Далі я б виділила, це на другому місці, це сон. Якщо жінка не спить, вона не буде в формі. Це я кажу і собі, того що я от все, що завгодно зі сном, не те, що я, мені ж всього хочеться багато, я дуже, буває така гігієна сна не дуже Але якщо ми не досипаємо, тобто висипати вісім годин – це обов'язково. Потім третє – це робота зі стресом, да, прибирати стрес, різні, там, займатися спортом. Займатися спортом – це як і фізична активність, це не просто як робота зі стресом, це от, от третина здорового способу життя, це обов'язково, це фізіологічно. Це, ну, кожні, кожна людина повинна, ми так створені, щоб рухатись. Незалежно, ти худнеш, не худнеш, набираєш вагу, чи кожен повинен там кожен день сорок-п'ятдесят хвилин якоїсь такої мінімальної фізичної активності. Так, це те, щоб я порадила, якщо ці три компоненти. Да? Ну і далі вже там збалансована тарілка харчування. Та сніданок, обід, вечеря, а, почитайте, можливо, гарвардська тарілка. І я думаю, що просто трішечки уваги цьому приділити. Це не важко. Зрозуміти, що це не важко. І я думаю, що можна залишатися в формі в будь-якому віці. Ну і, як і для всіх людей, живе довше не той, хто не боліє, а той, хто перевіряється. Вчасно зробити чекап, медитація, свіже повітря, гарний настрій, гарне оточення і е, все буде добре.
Дякую вам, Олена, велике, за те, що ви прийшли до нас в гості, розповіли такі важливі, я вважаю, запитання для кожної жінки, тому що ми на сьогоднішній день в такому стресі, що дуже важко з ним справитися в такій ситуації.
Да, дякую. Мені теж дуже приємно. Угу.
Тому я думаю, що ці поради допоможуть кожній з нас. Можливо, всі ми їх знаємо, але дуже часто ми забуваємо і просто нам потрібно нагадати, просто, просто нагадування, тому що вся ця інформація вже, в принципі, є, так, але ось таке нагадування, воно потрібно дійсно кожній з нас.
Нагадувати. Угу. Да, да. Угу. Да. Дякую, що запросили. Я вам бажаю розвитку. Ви займаєтесь дуже класною справою. От, і для таких зайнятих людей, як я, от така можливість, знаєте, позайматися спортом. І, знаєте, тепер я вже собі, от я вас побачила, думаю, ну тепер от я не знайду собі відмазки, що в мене немає часу піти. От, включила телевізор і займаюся. Тому я вам раджу розвитку і щоб ваш канал процвітав, набирав багато підписників. І дякую за запрошення.
Да, дякую вам, дякую.